Всі, хто приймали участь в тому, щоб це відбулося в Миколаєві і весові комплекси все-таки прийшли на Миколаївську область, Одеську, Херсонську, Мелітополь, Маріуполь, тому що це південний напрямок, його потрібно було захищати. От давайте згадаємо 2 роки назад, всі повернемося, що було? Коли ставили вагові комплекси, а їх зносили, виїжджали в бізнес, аграрії, ламали, трощили. І це перед самим піком, коли пішла уборка, жнива. Це протистояння сильніше. Міліція, їх ганяють, хто за ким бігає, там теж незрозуміло. Але крок за кроком ми сьогодні маємо результати. У нас вагові комплекси почали працювати. Один маленький, ламався, але він визначив і вже трошечки заложив в мозгах нашим аграріям, перевізникам і зернотрейдерам, що хлопці, пора вже до цього відноситися, ну, тобто берегти те, що ми вкладаємо сьогодні в наші дороги. Мільярди вкладаємо, а результату немає. Приклад Снігурівська дорога, удачний експеримент таможний. Дякуючи всім депутатам, всім рівні, общественності, ми маємо таку прекрасну дорогу. Ще не добудували, але вона буде. Добудується, і оце перший приклад, який буде захищати ту дорогу. Місцева влада теж включиться в цей процес. Я розумію, що ну, дай Бог, щоб за рік, за два, як ви кажете, в головах помінялося все. Ну, я думаю, ну, як, з общими зусиллями, да, ми це все переможемо і покроково дійдемо до європейського рівня.
Вона вже.